Я не можу пройти у магазині крізь полички з хумусом. Але ціни такі кусючі. Пішла я шукати нут. Класичний рецепт хумусу. Це мій фаворит серед намазок. Я б його намазувала на хлібчик, мочала в нього хлібчик, або б їла б його ложкою, величезною ложкою. Це неймовірно смачно. Спробуй! Що нам знадобиться для приготування хумуса? Нут 150 грам, паприка копчена 7 грам, зіра молота 7 грам, паста тахіні 60 грам, оливкова олія 30 мл, лимонний сік 15 мл, сіль за смаком. Нут промиваємо та замочуємо чистою водою на ніч. Зранку нут з рідиною перекладаємо в каструльку та варимо на повільному вогні 2,5-3 години. Нут повинен бути м'який та розвалюватись, коли до нього торкаєшся. Зливаємо водичку з-під нуту в окрему мисочку. У чашу блендера всипаємо нут, сіль, зіру, пасту тахіні, копчену паприку, вливаємо оливкову олію та лимонний сік. Збиваємо до однорідності. Повинен вийти кремоподібний паштетик. Якщо полюбляєш хумус більш рідкої консистенції, то додайте 2-3 ложки відвару від нуту та ще раз перебийте. Хумус перекладаємо в гарненьку тарілочку, збризкуємо оливковою олією, прикрашаємо струшеною копченою паприкою та подаємо на стіл. Смачного!
У мене сьогодні дуже смачний хумус. Підписуйтесь на канал Golognyj tato. У нас дуже багато цікавих рецептів. Це дуже смачно.